Я не хочу дивитись. Але ти вже дивишся. Раптом всі могили розкрились. І з них почали підніматися руки. Руки, схожі на її власні. І всі тягнулися до неї. Ні, закричала Галина. Вона впала і прокинулася знову в кімнаті. Гість посміхався. Це була тільки перша. Хочеш спробувати другу? Ні, я не. Але її рука вже тягнулась до другої двері. Вона не хотіла цього. Наче щось керувало нею. Вона відкрила і побачила себе, молоду. У лікарні. Сиділа біля ліжка сина, що помирав. Того, якого вона не змогла врятувати. Єдине, що залишалося у її житті – біль. Це місце, де живе твій жаль, промовив гість. І ти приходиш сюди щодня у снах, навіть якщо не пам'ятаєш. Галина заплакала. Уперше за роки. Досить. Третя двері, шепнув він. Вибір за тобою. Вона подивилась на третю двері. Вони були чорні, з іржавими цвяхами. І щось стукало зсередини. А якщо я просто не відкриватиму? Запитала вона. Тоді я відкрию. І він торкнувся дверей. Вони з тріском розчинилися. А там темрява. Жива. Пульсуюча. Вона всмоктала все – світло, спогади, запахи, час. Гість обернувся до неї. І вперше його очі стали видимі. Це були її очі. В її відображенні. Я ти. Твої страхи. Твоя смерть. Твоя правда. І він ступив у темряву. І Галина за ним. Село прокинулося зранку. У хаті бабусі Галини не було нікого. Навіть Мурчика. Лише годинник на стіні стояв. Завмер на третій ночі. Усі речі були на місці. Крім одного, дзеркало в спальні було розбите. І на його уламках було написано пальцем. Не кликай його. Дзвоник підпишіться, щоб дізнатися, що буває, коли відкриваєш не ті двері.